Доброго дня, я Андрій Баштовий. Сьогодні я з останнім на сьогодні для себе випуском новин. Відразу почну зі швидкої новини. Щойно штаб Порошенка підтвердив те, що інавгурація Петра Порошенка, який переміг на виборах президента України, відбудеться 7 червня. Отже, маємо вже точну дату інавгурації, після якої ми почнемо називати Порошенка українським президентом. Ну і тепер до новин. Сьогоднішній день став трагічним для українських військових. 12 українських силовиків загинули після того, як проросійські терористи збили гелікоптер під Слов'янськом. Про це офіційно заявили у Нацгвардії. З них 6 військовослужбовців – це були представники Національної гвардії, включаючи екіпаж гелікоптера, і ще 6 – це були представники спецпідрозділу МВС України. Один військовослужбовець Національної гвардії України залишився живим та перебуває у важкому стані в цей момент. Виконувач обов'язки президента України Олександр Турчинов, правда, назвавши не зовсім точні цифри на цей момент, заявив, що гелікоптер був збитий саме з російської зброї, і під час цієї заяви Турчинова українські депутати вшанували загиблих хвилиною мовчання у залі Верховної Ради. Серед загиблих так само сьогодні генерал Сергій Кульчицький. Ось що з цього приводу написав на своєму фейсбуку активіст Юрій Касьянов. Він пише, що генерал Кульчицький не весільний генерал, а справжній, не паркетний, не штабний, справжній командир, який завжди був зі своїми бійцями, жив в наметі, їв солдатську їжу, яку сам готував, суворий, але по-людськи міг говорити зі своїми бійцями. Чому він був на вертольоті? Це тому, що він завжди перебував разом зі своїми солдатами, він не беріг себе, пише от активіст на Фейсбуці, він захищав Україну, робив це добре, робив це чесно. Ось так, ну, така людина загинула під час того, як російські терористи збили український вертоліт в місці проведення АТО поблизу Слов'янська. І сьогодні Верховна Рада України ухвалила постанову, згідно з якою поранені українські бійці під час антитерористичної операції матимуть змогу лікуватися у престижній державній лікарні Феофанія. Серед загиблих в ході боїв за аеропорт Донецька терористів 33 громадяни Росії. Про це заявив самопроголошений так званий прем'єр Донецької Народної Республіки Олександр Бородай. Наш колега з телеканалу «Дождь» Тимур Алєвський зняв на відео труни, складені біля моргу лікарні імені Калініна в Донецьку. За словами очевидців, багато з них, з цих от ящиків червоних, будуть транспортовані в Росію, оскільки чимало загиблих вихідців з Російської Федерації. Це офіційна фактично інформацію, яку поширюють самі терористи, сепаратисти з Донеччини. Біля будівлі Донецької ОДА розбивають барикади. Фактично їх зараз зносять. Є фотографія того, як бульдозери просто прибирають барикади з під будівлі. Про це пишуть в соцмережах журналісти, очевидці. Деякий час тому під ОДА прибули бійці сепаратистського батальйону «Восток». Вони виганяють звідти своїх же фактично однодумців, прибічників так званої Донецької Народної Республіки. Фактично, як виглядає, відбувається такий собі внутрішній переворот у лавах сепаратистів. Їм погрожують тим, кого виводять з будівлі розправою за мародерство, зокрема за розграбування гіпермаркету метро у місті. Фельдман є?
Все хорошо.
Уходите, гражданские, уходите, уходите.
Почему здесь сейчас столько ополченцев?
Ополченцев, ну, скажем так, есть поставленная задача, которую они выполнить должны. Как они выполнят, что конкретно, мы уже скажем после того, когда все это произойдет. То есть
Не, ну я не знаю, я ж...
Да он же пристает к ребятам.
Да я не пристаю, я смотрел.
Давай. Вон, он, видишь маску?
10 метров, чтобы тебя не было. Ой,
Давай, никакой проблемы.
Братан, они нас взяли. Давай.
Ось таке зараз відбувається під Донецькою ОДА. Фоторепортер російської «Нової газети» Євген Фельдман зараз перебуває під стінами ОДА. Він написав у своєму твіттері про те, що трактор зносить барикади біля ОДА, про те, що, за словами бійців батальйону «Схід», терористів в підвалі будівлі були встановлені розтяжки. Він не зовсім розуміє, що відбувається. Фактично теж пише про те, що це такий собі внутрішній кулуарний переворот серед терористів. У перехожі, які проходять, теж не мають якогось однозначного ставлення до того, що відбувається. Кажуть, що там відбувається зараз пошук мародерів в лавах терористів, нібито хочуть покарати і повернути законність. Ну, про те, про яку законність можуть говорити терористи, складно мені судити, але ну, це і не моя робота, я просто повідомляю вам новини. Отже, переходимо далі до новин. Маємо інформацію про те, що з-під будівлі ОДА представники батальйону сепаратистів «Восток» кажуть, що вони зачищають приміщення ОДА від мародерів і готують будівлі до так званого засідання уряду, ну, цієї Донецької Народної Республіки, однієї з Донецьких Народних Республік, які там проголошували за цей час. Тим часом міський голова Донецька Олександр Лук'янченко закликав мешканців уникати зони навколо обласної державної адміністрації. І зараз спробуємо показати вам відео, зняте нашими колегами.
Час назад встречался с представителями Донецкой Народной Республики, попросил их, чтобы в эти дни, когда будут торжественные мероприятия, посвященные последнему звонку и выпускные вечера, чтобы мы провели их на нормальном уровне, без каких-то либо осложнений и провокаций. Я еще раз обратился к руководителям АТО, чтобы больше на территории города, над городом не использовали авиацию.
Ну, це такі слова сказав журналістам мер Донецька Лук'янченко. Проте люди, які змушені були залишити Донбас через те, що там відбувається фактично зараз спалах тероризму, сепаратизму і те, що небезпечно просто знаходитись в цьому регіоні, особливо журналістам, громадським активістам, то переселенці, вимушені переселенці з Донбасу, пікетували сьогодні адміністрацію президента в Києві з вимогою пришвидшити антитерористичну операцію. На акцію прийшло близько двох десятків людей, і вони передали заяву, офіційну заяву, звернення до Олександра Турчинова з проханням прискорити антитерористичну операцію, проводити її жорсткіше, швидше, для того, щоб вони мали можливість повернутися просто додому.
Наши адреса в Донецкую область ничего не придет.
Даня, ми активісти Донецького Євромайдану і жителі, біженці, <laughs> внутрішні біженці з Донбасу, які зараз не мають ні роботи, ні грошей, нічого, тому що ми вимушені були з Донбасу виїхати. І там зараз йдуть військові <laughs> навчання, військові дії. Тобто ми не маємо спокою у своєму домі. Ми зараз підпишемо всі разом цю заяву і передамо її до адміністрації президента, виконуючого обов'язки президента Турчинова.
Ну, мене звуть Віталій, я раніше працював журналістом. На акцію прийшов для того, щоб керівництво держави звернуло увагу на вимушених біженців з Донецького краю, які зараз переїхали по всьому краю, по всій країні і, по суті, ну, залишилися сам на сам зі своїми проблемами.
Багато хто тут тривалий період знаходиться, закінчуються і фінанси, і можливості існування. І якби проблема в тому, що жодним чином ці проблеми не вирішуються. І якби люди залишились наодинці зі своїми проблемами, і ми хочемо, зрештою, ми хочемо повернутися додому, але наразі, я так розумію, найближчим часом це все одно неможливо. І ми хочемо якимось чином закликати владу і ту владу, яка зараз є, щоб вона допомогла нам в цьому.
Добрый день, я представитель Донецкого Евромайдана. Еще одно из требований – это привлечь иностранных специалистов, которые специализируются на освобождении заложников. Вопрос этот в Ukraine не поднимается. Заложники сотнями находятся в лапах боевиков, в лапах террористов, и почему-то сейчас никак правительство не реагирует на этот месседж.
Всі, так, ответ, прошу ответ направить по адресу Киев, Кудря, саме,
Кудрявский спуск 7, редакция газеты по-украински «Светницкая». Я сотрудник этого издания.
Якось прокоментувати взагалі от те, що ви щойно почули.
Да, особенно про детей тематику. Можете
Ви не коментуєте?
Да, конечно.
30 днів, але ж за 30 днів в Донбасі не, да, в Донбасі не залишиться жодного українського патріота.
Сьогодні 29, да? Та ні, я думаю, скоріше.
Отже, ну інформація про вибори. Уже трошки менше будемо говорити про вибори президентські саме, оскільки Центральна виборча комісія вже оприлюднила попередні результати виборів, дані обробки 100% електронних протоколів дільничних виборчих комісій. Згідно з ними, Петро Порошенко переміг із результатом 54,7% голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. В 16 регіонах за нього проголосували більше навіть половини виборців, величезний показник. Найбільше він отримав у Вінницькій області, це 67%, найменше на Харківщині, Луганщині, трошки більше третини голосів. У Тимошенко 12,8, у Ляшка 8,3, далі Анатолій Гриценко з 5,5 майже, і трохи більше як 5, 5,2 отримав Сергій Тігіпко. Така от п'ятірка лідерів. Ну, зрозуміло, хто на другому, третьому, четвертому, п'ятому місці. Нам цікаво лише просто суто теоретично дізнатися, у кого який рейтинг, а фактично, якщо все далі буде так, як воно відбувається, і буде оприлюднено остаточні результати виборів, то Петро Порошенко буде, будемо називати його вже не кандидатом на посаду президента України, а президентом України. 7 червня відбудеться інавгурація. Термінова новина. РІА Новості повідомляють про те, що Янукович називає продовження операції в Україні, до речі, він сказав на Україні, після виборів це поганий знак. Ось такою є заява Віктора Януковича. Зараз, а може мені дати просто ноут? Да. Ось так. Бачите, ми в прямому ефірі просто відразу оприлюднюємо новини. Отже, ну я не бачу, де тут Віктор Янукович. Ага, вище, вище Віктор Янукович. Чудово. Ростов-на-Дону, 29 травня. Заява Віктора Януковича. Продовження каральної операції, як це називає Віктор Янукович, на південному сході України після обрання нового президента України є поганим знаком. Про це заявив Віктор Янукович, сказавши, що очікування більшості українців не виправдалися. Віктору Януковичу там в Ростові-на-Дону дуже гарно видно, якими ж є очікування українців. Насправді, він заявив, що не виправдались вони. Не знаю, не посилався він ні на соціологічні опитування, ну навіщо він все-таки президент в екзилі, як він себе вважає. Так от, далі цитую. Відбулися дострокові вибори президента України. Я, походу, перекладаю, так що якщо десь повільно, то не зважайте. Від нової влади люди чекали перш за все миру. Більшість українців вважали, що з приходом нової влади політична криза буде подолана. Ось, і народ стомився від протистоянь, які вилилися в справжню війну. Ну, хто є винуватцем початку цієї от війни, цього протистояння, для нас насправді не дуже складно вгадати. Ми розуміємо, з чого це все почалося. Я за чиєю командою приблизно ми можемо теж здогадатися, у листопаді побили студентів на Майдані, за чиєю командою розганяли кілька разів Майдан, за чиєю командою стріляли у людей. Ну, маємо ми таку інформацію. Зараз Я повернусь на своє робоче місце, а то не можна ламати формат. Ай-яй-яй, це ж громадське має бути паркетним і класичним. Отже, нагадаємо, повернемось до <laughs> теми виборів в Україні. Не будемо далі читати заяву Віктора Януковича. Там, мабуть, ще дуже багато всього цікавого, але хочете, почитайте самі. Зовсім скоро з'явиться на нашому сайті, я думаю, буквально за лічені хвилини. Я нагадаю, що інавгурація майбутнього президента України Петра Порошенка після оголошення вже остаточних офіційних результатів виборів, я нагадаю, опрацювали електронні протоколи, і ще паперові протоколи, які потім формально привезуть в Центральну виборчу комісію, буде підтверджено фактично ці результати. Так от, інавгурація, про це спочатку заявив один з народних депутатів у себе на Фейсбуці, тепер уже підтвердили у штабі Петра Порошенка, відбудеться 7 червня. Це представниця штабу Ірина Фрис сказала, що планом заходів, пов'язаних з інавгурацією, не передбачається будь-яких заходів на Майдані Незалежності, при тому, що була заява Олександра Турчинова, який говорив про те, що нібито він підписав розпорядження про те, що урочистості щодо вступу на пост новообраного президента України відбуватимуться саме на Майдані Незалежності. Ну, така от не зовсім, бачите, однозначна інформація. Виконувач обов'язків президента заявляє одне, в штабі людина, яка перемогла на виборах, заявляють інше, але маємо повідомляти вам новини. Насправді такий цікавий випуск. Зараз якраз все почало відбуватися, і ми просто, можна хоч не виходити зі студії, новини падають самі. По-перше, заява Януковича, по-друге, зараз можемо показати вам на відео евакуацію дітей зі Слов'янська. Нагадаю про те, що українські силовики заявляли про те, що вони забезпечать коридор для біженців, для людей, які захочуть залишити Слов'янськ, залишити територію бойових дій, бо раніше це було дуже складно робити. Комусь вдавалося, звичайно, виїхати, але більшість людей зупиняли сепаратисти. Ну і багато хто, як ми включали в одному з випусків мешканця Слов'янська, який розповідає, що багато хто не хоче їхати, оскільки в місті процвітає мародерство, люди, які залишили місто, в їхні квартири вдираються, їх грабують, або ж в їхні квартири заселяються сепаратисти, терористи, які потім використовують їхню квартиру не лише як житло, а як точку ведення бойових дій. Отже, покажемо вам коротке відео евакуації дітей з міста Слов'янськ Донецької області.
Отже, Віктор Янукович, я нагадаю, звернувся до українського народу з заявою про те, що нібито не виправдали сподівання українців. Ну, я думаю, краще запитати у самих українців, виправдалися їхні сподівання чи ні. Ну, я не думаю, що це питання одного дня, то виправдання сподівань. Я думаю, сподівань не так багато. У нас у всіх з вами мають бути наміри працювати, робити все для того, щоб змінити цю країну, тому що просто сподіватися на те, ну, ми вже досподівалися одного разу, а може навіть не одного разу, на те, що прийде великий дядько в великому піджаку або в трохи меншому піджаку, різні вже дядьки були у нас. І все змінить, будемо жити в щасливій, великій, світлій країні. Насправді робити щось маємо ми з вами. Це вже я, мабуть, вийшов за рамки випуску новин. Я з вами прощаюсь на сьогодні. Завтра з вами зранку побачимося у ранковому випуску, але ви лишайтеся на Громадському, тому що сьогодні ще багато цікавого. Попрошу нагадати мені, хто буде вести вечірній випуск, тому що я поки що не знаю. Але знаю, що за годину тут, на цьому ж місці, буде сидіти Олексій Мацука, головний редактор «Новостей Донбаса» і громадського телебачення Донеччини, і буде розповідати вам, ну, класичний його блок буде про те, що ж відбувається на Донбасі. Він за весь день збирає інформацію, коментарі, відео, домовляється про включення, запрошує гостей і розповідає про що відбулося на Донбасі. Якраз він людина, яка з того регіону і походить, тобто в нього більше набагато джерел інформації, ніж у журналістів, які, скажімо, в Києві, наприклад, перебувають. І отже, я з вами прощаюся, лишайтеся на Громадському, творіть громадське, тому що без вас наша робота просто неможлива. Дякую вам.